Дуже раджу приготувати на Великдень саме таку паску на заквасці. Від неї немає такої важкості у шлунку, вона доволі легко готується. Тому дуже раджу зберегти рецепт, приготувати закваску та випікати таку смачну та корисну випічку. Це інгредієнти для першого етапу випікання пасок. З вечора я замочила цукати та цедру апельсина у алкоголі. Це може бути будь-який алкоголь, вино, ликер, ром, віскі, неважливо. У діжу блендера додаю жовтки, цукор та ванільний цукор. Поки жовтки збиваються, до закваски додаю тепле молоко та перемішую. Коли жовтки побіліли та збільшились в об'ємі в декілька разів, додаю закваску з молоком. До борошна додаю розпушувач та поступово додаю борошно до суміші яєць, молока та закваски.
Коли борошно більш-менш вмішалося до тіста, додаю м'яке масло.
Без тістоміса теж класно замішується тісто. Минулого року я робила без кухонного комбайну і все вийшло так само гарно. Тісто буде липке, буде липнути до рук, але це нічого страшного. Залишаємо тісто на 2 години постояти, після того починаємо його розтягувати та складати. Мочу руку трошки в воду, щоб не липло дуже до рук, і ось так підтягую наверх та складаю. І залишаю на півгодини постояти. Так треба зробити 3 рази. Тричі замішуємо і тричі залишаємо постояти на 30 хвилин. З кожним разом тісто буде менше липнути до рук і ставати все більш слухняним. Після того, як тісто постояло третій раз, дістаємо його та будемо вмішувати у нього цукати. Цукати я відкинула на сито, щоб стікла зайва волога. І ось так починаю складками потихеньку заправляти цукати у тісто, але не дуже замішуючи тісто, щоб пухирці повітря всі не вийшли з нього, щоб пасочки вийшли повітряними. Під готової форми я випікаю вже, мабуть, третій рік в силіконових формах. Це дуже зручно, не треба купляти паперові, не прилипає до них, мені дуже подобається. Один раз купила і дуже надовго їх вистачає. Розділила тісто на кількість своїх форм. Тісто має займати десь 1/3 від об'єму форми, бо воно ще дуже гарно підніметься. Складаю ось так спочатку складками, потім формую кружечок і заправляю цукати в тісто, щоб вони не підгорали.
Після того, як сформували тісто, у формі воно має постояти приблизно 3-4 години, в залежності від температури повітря у вашій кімнаті. Чим тепліше, тим менше часу треба для розстоювання. У мене стояли в вимкнутій духовці. Ось так гарно вони підійшли. Після цього випікаю їх 50-60 хвилин. Поки паски випікаються, приготуємо глазур. Білки розігріваю на водяній бані з цукром, поки не розтане цукор. Температура має бути невелика, щоб білки не зварились. Тепер, коли розстав цукор, можна почати взбивати прямо в кастрюльці, якщо у вас є погружний блендер, я буду взбивати в своєму міксері. Я підготувала декор цього року, як і минулого, в мене буде ось такий м'ятний цукор, зроблю з нього гніздечко. І з таких цукерок буду робити власне яєчко в це гніздечко. Минулого року я так робила, мені сподобалась ця ідея, гарний такий декор без зайвих жодних зусиль. І виходить, на мій смак, оригінально. Глазур взбилась, не тече, дуже тягуча та гарна консистенція, така як треба. Тепер можна наносити глазур на паску, можна ложкою, лопаткою. Мені подобається так макати одразу паску у глазур. Ось так прокручую, щоб розподілити рівномірно глазур. Тепер роблю гніздечко з цукру м'ятного. До речі, я робила його минулого літа, просто перебила м'яту з цукром, аромат неперевершений, в чай дуже смачно. Ось така краса та смакота у мене вийшла. Мені дуже подобається цей рецепт, готувала вже не один раз його і буду готувати цього року на Великдень також. Дуже повітряна, м'яка, ніжна. Мені дуже подобається.